Всіх вітаю! Сьогодні нове відео. Мене звати Галина, і я живу в Італії двадцять років, заміжня за італійцем. Розказую про своє життя, про заміжжя, про роботу, про все на світі, як живуть в Італії і наші, і італійці. Так що запрошую на нове відео. У нас сьогодні погодка не дуже. Дощ іде, і зранку було тільки хмарно, а зараз лиє трошки більше. Я українцям усім після сьогоднішньої ночі, що там сталося, бажаю, бажаю всім терпіння. Ми за вас також переживаємо. Тут не думайте, що ми в Італії чи ще десь там нічого не знаємо, нічого не бачимо. І ми маємо родичів там, і друзів, і все бачимо, все знаємо, що робиться. І так само переживаємо, як і ви. Ну, ви більше там в тому варитесь, в тому соку, але ми здалека, нам важче спостерігати за цим усім. Бо ми не на місці і знаємо, що там є наші рідні ще. І також важко на це все дивитися. Так що всім співчуваю, хто, хто втратив там своїх рідних, хто без світла, хто без газу, хто без тепла. Нам також е, боляче за вас. Дівчатка, у нас сьогодні такий ранок, трошки дощ покапує. Ось так хмарно-хмарно. І десь пробиваються промінці сонця трошки. Але ось така погода, але вітру нічого нема, тихенько, так хорошо. А це хочу похвалитись, у мене ось, пам'ятаєте, літом я казала, чи мої пропадуть вазони. Оце було пропало. Не було вже його ні листя, нічого, засохло. Відійшло тепер. А це в мене хризантеми ось скоро зацвітуть, які я купляла в горшочку малесенькому такому. Білі, вони такі білі з зеленим колір, потім покажу. І подивіться, як виросло. Але одна гілочка така, друга відростає. Також були пропали. Ну, відійшло. Тут в Італії, знаєте, по телевізору сьогодні зранку показали, що там сто десять їхніх волонтерів десь з Харкова їхали, що вони там були на, на якомусь своєму закладі, ну, італійських волонтерів. І вони також попали десь, біля них там падало, біля їхнього поїзда, вони там дуже злякалися. То це тільки за них тут говорять і цей. Більше за них говорять, чим за, за всю Україну, скажімо. Ну, ясне діло, кожна країна за своїх топить.
як кажуть. Але вони добре, що і, і їм дісталося там, коли вони їхали, вони хоча б приїдуть в Італію і розкажуть потім, що і як воно буває в Україні, що вони бачили і як це страшно. Може, хоч більше людей в Італії почнуть розуміти, що воно таке жити зараз в Україні під тими обстрілами. От, і кожну ніч там, де, де прилітає, не спати, не, дітям не, немає відпочинку, ні дорослим. От, і боятися кожну ніч і тікати з свого дому. То з одного боку, е, я, якби, знаєте, ну, добре, що і їм трошки пока, пока, ну, якби попало в такій ситуації прожити разом з українцями, що вони це все бачили, як воно на самому ділі, хоча вони вже, може, трошки бачили, як вони були в Харкові, то вони теж там побачили, бо там кожен день прилітає, але це прямо біля їхнього поїзда, де вони їхали. Так що, дівчатка, побачимо, як приїдуть вони в Італію, що вони, якщо будуть в них інтерв'ю брати, що вони розкажуть. От. А сьогодні, сьогодні я буду показувати вам один рецепт. В цьому відео буде рецепт із хліба черствого чи сухого, якого у вас є. Тільки білий він повинен бути. І який добре виходить. Це італійський такий рецепт, колись їхні бабусі робили. Це, знаєте, коли бідний і в тебе залишається хліб, вони так розказують за цей рецепт. В тебе залишається хліб, що не викидали, так само, як і в нас не викидали колись. От, і вони збирали також, там, чи сушили, чи, чи після двох днів, якщо хліб не з'їли, то можна робити оце солодке, яке я вам зараз покажу. Так що гарного перегляду, <laughs> хто захоче попробувати. Воно дуже легко і просто робиться і скоро. Так що, дівчатка, дивіться, пробуйте. Дівчатка, якщо у вас є хліб вже не свіжий, чи батон білий, ну, має бути білий, тому що чорного не знаю, чи вийде. Ми ось беремо молоком, заливаємо. Ось так, ще добавлю трошки молока. Хай ще побуде. І щоб він розм'якнув в молоці. А потім його треба міксером чи цим перемолоти трохи. Беремо блендером, перемелюємо. Або якщо у вас є, можете засипати в блендер такий зі стаканом, а можете отаким перемолоти.
Ось бачите, вийшло таке, ну воно як тісто виходить ріденьке. Тепер нам потрібно згущене молоко. У мене в Італії таке у, у тюбіках. От, і м, крохмаль. У мене кукурузний, можете картофельний додавати. І будемо сюди додавати. І, дівчата, залежить, яка у вас порція. У мене маленька порція, то я добавлю десь сто п'ятдесят грам цього молока згущеного і хватить. У мене і багато його немає. Ну, ось так. І це все, що треба. Ось так. І ось так пару ложок кукурузного крохмалю я добавлю. Навіть одну ложку з половиною. У мене доза тут маленька. Ось так. І перемішуємо все. Також ми кладемо кастрюлю чи, чи якусь сковороду з водою, щоб нагрівалася. І там ми будемо випікати наше солодке. Часом робимо карамель. Розтоплюємо цукор отак зразу, сам просто, поки він не розплавиться. А потім будемо додавати по чуть-чуть водички. Десь п'ятдесят грам водички. Ну, треба, щоб цукор розплавився спочатку. Ми будемо робити таку карамель. Це, я так зрозуміла, старий якийсь італійський рецепт. Коли в бідних сім'ях залишався хліб там, то вони, щоб його не викидати, робили таке солодке. Так розтає наш цукор, але він ще має розтанути, коричневий має бути. Ось так наш цукор розтає. Ще трошки треба, щоб він був коричневий. Потім будемо додавати нашу воду по чуть-чуть. Так, цукор, бачите, весь розтопився. Зараз ще він кипіти трошечки буде. Аж потім додамо водички. Ось тепер, дівчатка, додаємо так по чуть-чуть водички і мішаємо. Потрошки додати треба, не зразу. Ось так. Ось така у нас карамель.
Ще трошки добавлю. Ось так. Ось таку форму і заливаємо цю карамель туди. Ось так. Гарну формочку нашу. І тепер, щоб у нас карамель була повсюду, ми ось так на бордики її наносимо. Ось так. На бордики. Ну і навкруг отак ми робимо. Ось так. Розподіляємо гарно. А тепер беремо наше тісто, перемішане гарно і все, і заливаємо сюди в карамель. Ось так. І так у нас із черствого хліба чи батона получиться дуже хороше, смачне, солодке. Ось так розподіляємо. І все. І кладемо пектись на водяну баню у сковороду з водою. Треба накрити, правда, фольгою. Зараз покажу вам, як воно має бути. Тепер ось так беремо фольгу і накриваємо гарно фольгою. Ось так, дівчатка, закатуючи бордики туди під низ, отак, щоб воно було плотненько, щоб туди не поступав воздух. Ось так. Воно має бути герметично, так, закрито фольгою. Ну, ось у нас тепер тут є вже сковорода з водою. І ми ставимо це сюди на водяну баню на півгодинки. І ще й зверху ми накриємо іще кришкою. Бачите, воно плаває, не тримається добре. Якщо у вас є кришка У мене немає скляна, якась важка, то накривайте тею. У мене ця. Так, дівчатка, наш пиріг спікся. Зараз його будемо знімати. Ось так він виглядає зверху. Білий, має бути такий не, не зарум'янений. І тепер нам треба його перекласти в тарілку, отак перевернути. Ось так, виберіть плоску тарілку. Ну, ось так воно виглядає, бачите, вся карамель убібрало все в себе. Тут ще карамельки залишилось, ще можна зверху отак її посипати, коли воно вже та яка карамель не. Ну, його треба перевертати зразу, коли воно гаряче, бо карамель поки гаряча. А потім воно буде разом з карамеллю приставши. Ось так, така краса. Ну, ось зараз будемо різати. Дивіться, яке воно м'ягесеньке. Дівчатка, це просто, подивіться, ви би сказали, що це із хліба. Подивіться, яка консистенція. І воно ложечкою його можна їсти. Ось так раз, взяти. М-м. Це так смачно, щоб ви знали. Попробуйте, самі переконайтесь. Ось таке відео сьогодні невеселе, також не, не хочеться навіть, знаєте, навіть ні про що таке розказувати, тому що такі, такі події. У мене також ще подія, що моя мама в лікарні знову, то я також переживаю сильно, хотіла їхати, але тітка моя каже, що поки не їдь, поки в неї трошки є покращення. Бо я тільки приїхала місяць назад чи два, от і хотіла знову, думаю, думала, що може буде гірше, от, але, слава Богу, трошки в лікарні там її, ну, може, виведуть, як уже три рази було в неї, то і, і інсульт, це вже четвертий раз. Так що, дівчата, такі невеселі новини. Ну, а вам всім бажаю терпіння і бажаю, щоб це все страхіття закінчилося якнайскоріше. І чекаю вас з новими відео на моєму каналі. Всім бажаю здоров'я, добра і миру.